Ну, для мене Тростянець дуже таке квітуче, класне, гарнюще місто, яке для мене запам'яталося, ну, таким дуже теплим, реально от домом.
Перший раз, коли в дві тисячі восьмому, да, дві тисячі восьмому, я перший раз приїхав, ми приходили до цього музею. Тут ще були великі-великі бур'яни, оцієї алеї, де алея закоханих, тут були бур'яни, ні лавочок, лавочки було все, і навіть вікна все було забите кордоном.
Він доволі довгий час стояв зачинений.
В основному цей палац відновлювався за рахунок толок. У суботу, неділю приходили люди, виносили биту цеглу, биті каменюки.
Він був створений з любов'ю, тобто ну, працівники, ті, що там працювали, вони жили цим музеєм. І я дуже вдячний, що свого часу я пройшов цю школу, працюючи з ними.
І мені сподобалося знати історію. Тобто цікаво взагалі історію не тільки самого Тростянця, а й Слобожанщини.
Ми із закладом почали формувати тих людей, які з задоволенням ходять до музею.
Перше, що мені дуже сподобалось, це був фестиваль «Східрок», фестиваль «Стара фортеця». Це на той час це були масові, дуже масові. Людей були з усієї України, не тільки з України.
Музей для нас і став якби, ну, я не знаю, початком нашого кохання. <laughs>
Уже в одинадцять, уже по території міста йшли танки.
Скажу чесно, не вірилось. Не тільки мені писали, я бачу, як люди бігали по супермаркетам, по посаду, по А Т Б, скуплялися все. Мабуть, не то, що не вірилось, не хотілося вірити, що двадцять перше так, століття і така буде масова війна, не хотілося вірити.
Ну, насправді, пам'ятаю, що десь за місяці два до цього було постійне, була постійна тривожність. Нібито от підсвідомість розуміла, що це буде, але я собі сама говорила, та ні, ви що, цього не буде.
Російські війська вже прорвали оборону, а, тобто кордон, і заходять з різних сторон.
Ну, ми ж не думали, що вони такі. Ну, от чесно, ми не розуміли, що буде все настільки. Ніхто не думав, що в місті можуть бути російські війська. Я не міг собі уявити, що їм буде потрібен музей взагалі.
Не вірили цьому, що буде. Навіть тут у нас працювала, працює, ну, працювала зараз на посту, знаходиться Юлія Вячеславовна, ми з нею, я з нею спілкувалися, вона головний зберігач фондів. Ми думали про цю війну, тобто вже розуміли, що щось наближається, але не було, що було так масштабно. Ми навіть якщо думали, що зайдуть війська, то вони пройдуть. Тобто перші не буде такого масштабного розбивання всього цього, такого звірства.
Коли заходять до тебе у двір і, каже, і кажуть, ви не повинні жити так краще, ніж ми.
двадцять четвертого лютого всі наші плани одноразово змінилися.
Більше, що сказати, заповнилося, як ото я дивився раніше в фільмах, що падає земля, з неба падає земля.
І місяць ми жили в погребі через те, що ми не знали, прилетить до нас чи не прилетить. І знову ж таки маленька дитина, ну, відносно маленька, але все ж таки дитина. І ми в першу чергу намагалися його берегти від цього всього. Дуже страшно було, дуже постійно двихтіла земля, то дрони літали, то літаки, то там переміщення якоїсь техніки, то ще щось, все двихтіло, все гуділо, і реально було нічого не зрозуміло. От інтернету немає, зв'язку по факту немає, те, що сказали в телевізорі, те і є.
Перша, хто мені задала питання, це головна зберігачка. А що робимо? А я кажу, Юля, пакуй все в ящики. А що пакувати? Що пакувати? Вона все спакувала в коробки, ну те, що я сказав. А, а потім я стою і кажу, ну чесно, і те цінне, і, і той експонат цінний, і той же щоденник Зіни Лучко. Хоча він не входив за переліком в першу чергу евакуації, ну він цінний сам по собі. І те пакуй. І, ну, в общем, ми попакували те, що могли. Найцінніше, але куди його вивозити? А чим його вивозити? А як ховати без дозволу? А, ну, ми цього не знали. Ем, ми просто зачинили все в сейфи.
Я залишився зберігачем фондів, потім вона залишився я один тут у приміщенні. Я ж нікого не було. Ключі були всі в мене. Чекаючи, не знаєш, на що чекаєш, я чекав. Просто бросати самому, то як залишати будівлю, музей, тут цінності якось було.
Якось ми так розуміли, що нам треба вижити. Просто вижити і вподалі зробити Я ще тоді не розуміла, яким чином, але зробити так, щоб ми не зникли, щоб цей колектив залишився, щоб всі залишилися ми живі, здорові, і щоб у нашому закладі було все добре.
Мене зупинили троє росіян. І сказали, нам сказали, що ти знаєш, що ти возиш молоко, тепер ти будеш возити його нам. Ми знаємо, де ти живеш, здесь, иначе ми пристреляємо твоїх дітей. Це було страшно, положили мене, конечно, лицем на землю. Ну, на той час було таке, не знаю, патріотизм, <laughs> или, не знаю, це, реакція проявити себе як героя. А потім, ну, мислі дуже швидко, я, скажімо так, навчившись дуже швидко думати, я подумав, що якщо я зараз стану, да, я проявлюсь якийсь там, це не можу сказати, не героїзм, да, дебілізм, і мене просто тут пристрелять, і, ну, нехай це попадуть на заголовки газет, але діти, є вдома діти, сім'я. Я просто скажу, я тоді нічого не проявив, сказав, згодився, і двоє суток я не спав. В місто я вже більше не їздив.
Але перві дні нам було важко. Але все-таки оцей е, якийсь, знаєте, сила характеру, стержень, він допоміг нам вистояти. Незважаючи на все те, що ми побачили, незважаючи на те горе, яке було кругом,
Коли я їхав з старостою свого села, і я в нього питаю, кажу: Миколаївич, а що будемо робити? Він каже: відбиватися, але не знаю, як і чим. І от в'їжджаю в нашу алейку, і от коли я побачив оце полуобгорілу частину, де прильот, ну, чесно, це купа емоцій. Ну, по-перше, культурних слів просто не було. Це просто сльози стоять в очах, ти бачиш вибиті вікна, розбиті, вибиті двері. Ну, знаєте, ну це як частину тебе порізали просто боляче. Коли ти робиш щось своїми руками, це дуже боляче, коли його нищать.
двадцять шостого числа березня уже нас звільнили, нам заборонили поки заходити у всі приміщення, тому що дуже багато при тому, коли тікали росіяни, вони дуже багато поставили кругом мін і розтяжок.
На цю сторону горища знаходилося Розтяжки я не трону її. Тоді, потім я сказав, у нас вже появились наші солдати, солдатам попросив, сказав, що там є розтяжки. Розтяжка, щоб ніхто туди не ліз. Написав я, знайшов цю огорожуючу ленту, що красно-біла, маркером красним понаписано міни, понарисовував черепків, щоб, думаю, ніхто не поліз.
Ми повернулися додому, дуже були раді те, що є куди повертатися. От ми знали, що хоча б хоч із, от із нашими будинками все нормально, і ось, а взагалі місто, ну це... Повернулися додому, будинки є, а от якось, ну, от така рана величезна, і, ну, воно реально болить.
Навіть якщо наші будинки і були або частково, або деякі там і зруйновані, то ми розуміли, що будинок – це захист, з будинку виходити не можна. І тому ми перві дні по два, по три там часа, години могли тільки знаходитись на роботі, тому що дійсно тянуло додому, тянуло до погріба, тянуло до того, що ось хоч якась ну, схованка в тебе є.
Дивишся, хатів немає, одні руїни. А, і вона одна, і ще хата є, жива, жива, там хата, мабуть. Заходиш з іншого боку, а вона з іншого боку розбита.
Ну, іноді, знаєте, музейникам везе, дуже щастить. І просто щастя, що експонати залишились цілі і пережили місяць окупації.
Ну і тоді, як ми ховали речі, це було якось <laughs> крик душі, чи наче як ховали. Це і було тоді якесь <clears throat> натхнення, якась, скажімо так, гордість за те, що от ми сохранили, те, заховали, ніхто його не розграбив, ніхто не покрав ці експонати, які хоч залишились цілими.
Ми кожного дня комусь щось відповідали, розповідали, розказували, е, говорили, привертали увагу, що, будь ласка, не здавайтесь, будь ласка, в нас така історія, ми вистояли, ми ще будемо краще, чим були до цього. Ми закатили, як ото говорять, наші рукава і почали працювати. Ми повигрібали, повичищали, повимивали, поремонтували. І нам не дозволяли іще проводити екскурсії, то, звичайно, і для кого можна було проводити екскурсії, тому що ми на той час знаходилися в зоні бойових дій. Але все ж таки, коли вже нас вивели з зони бойових дій, ми вже були готові для прийому відвідувачів.
Здається комусь, що в музеї працювати легко. Це не так. Це не так.
Взагалі, тростянчани, вибачте, багатьма тростянчанами я можу пишатися.
Досі от на тих крилах, <laughs> які несли мене сюди писати заяву, так, на роботу.
Зараз, ну, війна важка і буде важкою. І вона ще буде. Як би це боляче не було. Ну, повинні ми виконати все, що можемо.